Ну так хто ж брехун, антимонопольний комітет, чи замовник, чи учасник? Продовжуємо розглядати кейс цікавий про перевірку достовірності інформації. І це друга частина. Сідайся зручно, заваривши собі кавусю, тому що це тендер, кава з Ярославою. Ти заглядаєш за лаштунки нашої роботи з учасниками моєї групи ТАП «Юридична підтримка». Мене звати Yaroslava Dubrova, я консультант у сфері публічних закупівель, юрист, твій правозахисник. Дивися далі другу частину. І пиши мені в коментарях, чи були в тебе такі ситуації, як ти діяв, діяла в такій ситуації, відхиляла пропозицію, не відхиляла, перевіряла достовірність, не перевіряла, оскаржувала рішення антимонопольного, не оскаржувала. Дивіться, норми Кримінального кодексу нікуди вони не ділися, да, вони поширюються на всіх в Україні. Ну, хто є, хто може бути, хто е, має ознаки суб'єкта кримінально-карного діяння. Ідемо далі. Наприклад, службове підроблення. Частина шістнадцята статті вісімнадцятої Закону про публічні закупівлі говорить нам про таке. Орган оскарження розглядає скаргу та приймає рішення на підставі інформації, розміщеної в електронній системі закупівель станом на момент подання скарги та інформації, одержаної за скаргою. Тобто це може бути інформація не тільки, яка одержана замовником за скар... від замовника за скаргою, заперечення на скаргу, від учасника там пояснення ще по скарзі. Це може бути інформація інша, яка саме. Ідемо далі. Орган оскарження має право залучати до, для отримання консультацій та експертних висновків представників державних органів за погодженням з керівниками державних органів, експертів, спеціалістів, які не можуть бути пов'язаними особами та володіють спецзнаннями, необхідними для професійно неупередженого розгляду скарги. Суб'єкт оскарження, замовник, можуть надавати такі висновки спеціалістів, які володіють спецзнаннями. До речі, є судова практика. Зараз ми повернемося до цього кейса по недостовірності. Я вам ще більш розкрию очі на повноваження антимонопольного. Є судова практика на рівні Верховного суду цікава, коли антимонопольний фактично не звернувся до експертів, спеціалістів з тих питань, які, на думку суду, антимонопольний не знав, не володів ними. Там, наскільки пригадую, було питання по закупівлі ай ті-рішень, ай ті-технологій. І антимонопольний свою позицію сказав, але, на думку суду, невірна ця позиція, не відповідає відповідним обставинам справи. І суд вказав, що для того, щоб розібратися у таких складних питаннях, якщо антимонопольний не в курсі, то треба було звернутися до експертів відповідних, до спеціалістів, якщо ви самі не знаєте і приймаєте таке рішення.
І ця практика цікава якраз таки тим, що Верховний суд наголошує, що, по суті, це також не право, не право антимонопольного, а обов'язок, якщо ти не знаєш, фахівець, який готує це рішення по скарзі, так звертайся до відповідних фахівців і не пишіть, що попало у своїх скаргах. А це важливо, тому що рубаються торги а, з найнижчою пропозицією, а потім треба знову проводити, і незрозуміло, де ж тут економія коштів держави. Ідемо далі. Висновки представників державних органів, експертів, спеціалістів оприлюднюються в електронній системі, долучаються до матеріалів справи про розгляд скарги. Отже, звертаємо увагу, і така галочка, що ось оці висновки спеціалістів, експертів, різних організацій, саме висновки мають долучатися до матеріалів справи. Чому тут галочку ми ставимо, чому я на цьому акцентую? Тому що запитувачка, замовник в питанні вказала, що не долучено листа, яким антимонопольний звертався до іншого замовника за підтвердженням достовірності, недостовірності інформації. Так от ми зараз проаналізуємо далі, чи такий лист має обов'язково долучатися, чи не має. Але аналізуючи поступово, ми бачимо, якщо б це було звернення за отриманням відповідних консультацій, експертних висновків, то ці документи мають долучатися до матеріалів справи обов'язково, до матеріалів справи про розгляд скарги. Але зверніть увагу, матеріалів справи про розгляд скарги не зазначено саме до скарги в системі, а до матеріалів справи про розгляд скарги. Тобто ці матеріали в папочку підшиваються і містяться, зберігаються в антимонопольному комітету, відповідному підрозділі, там, департаменту по розгляді скарг і так далі. Прямо не написано, що вам будуть ці висновки оприлюднювати, що вам зобов'язані замовникам, учасникам, спільноті, нам усім, що зобов'язані оприлюднювати ці висновки у системі Prozorro. Тобто вони можуть бути долучені, прошиті, підшиті в справі, але не оприлюднені в Prozorro. Йдемо далі. Ще щодо повноважень антимонопольного. Для розгляду скарг орган оскарження має право запитувати і отримувати в електронному вигляді в замовників, учасників процедури закупівлі, контролюючих органів, уповноваженого органу, інших осіб. Ось сюди інших осіб можна віднести того іншого замовника щодо підтвердження достовірності інформації. Інших осіб. Відповідні інформацію, документи, матеріали щодо проведення процедур закупівель, порядок організації, формування таких запитів та отримання інформації через електронну систему закупівель визначається регламентом роботи комісії з розгляду скарг про порушення законодавства в сфері публічних закупівель.
Отже, нам треба буде зараз звернутися до регламенту. Ще важливих пару моментів. Замовники, учасники процедури закупівлі, контролюючі органи, уповноважені органи іншої особи протягом трьох робочих днів з дня отримання запиту органу оскарження, але не пізніше дня, що передує дню розгляду скарги, повинні подати до органу оскарження шляхом оприлюднення в електронній системі закупівель відповідну інформацію, документи та матеріали щодо проведення процедури закупівель. А тепер цікавий момент. Зверніть увагу, якщо ви раніше не звертали. Як надається ця інформація? Шляхом оприлюднення в електронній системі закупівель відповідні інформації, документи, матеріали щодо проведення процедури. Може інший замовник по договору аналогічному, до якого антимонопольний звертається, оприлюднити цю інформацію в Prozorro? Напевно, що ні. Як він її підкріпить у цю закупівлю? От перший момент. Другий момент. Саме антимонопольний може звертатися в таких двох випадках для отримання інформації до інших організацій. Як ми попередньо сказали, для отримання консультацій експертних висновків відповідних організацій, там експертів, які володіють такими знаннями, необхідними для професійно неупередженого розгляду скарги. І ось ці матеріали, ці відповіді їхні зберігаються в матеріалах справи. І другий випадок. Ще орган оскарження має право запитувати і отримувати інформацію замовники, учасники, контролюючі уповноважені, інші особи. Але тут уже сказано, яким чином ця інформація подається. По-іншому, іншим способом ця інформація подається через електронну систему. Порядок організації формування таких запитів і отримання інформації через електронну систему визначається регламентом. Отже, це питання, бачите, трошки таке е, цікаве з точки зору, то куди віднести того замовника <clears throat> чи будь-яку іншу організацію, коли антимонопольний не запитує висновок якийсь щодо експертності, щодо роз'яснення йому певних там питань, в яких антимонопольний не знається, не володіє якоюсь певною інформацією, ось як я наводила приклад по ай ті-технологіях, по тій закупівлі. Куди віднести ось такі дії антимонопольного? До першого випадку Коли це експерти? Ні, да, якщо він не звертається за такими експертними висновками. До другого випадку, якщо антимонопольний просто звертається за відповідною інформацією підтвердження достовірності чи недостовірності, вбачається, що до другого випадку, але тоді питання, яким чином може бути повністю дотримано норму в частині, щоб та організація оприлюднила цю інформацію, не антимонопольний оприлюднив, а та організація оприлюднила цю інформацію в системі Prozorro. Якщо це не замовник і не учасник, і вони не мають можливості щось оприлюднити у цій закупівлі. Тоді постає питання, яким же чином відбуваються процедурні оці, процедурна якимсь чином взаємодія, алгоритм між антимонопольним і тією організацією відбувається. Питання? Питання. А, сама норма частини шістнадцятої статті вісімнадцятої говорить нам, що цей порядок організації формування таких запитів і отримання інформації через електронну систему визначається регламентом. Ми зараз до цього регламенту з вами звернемося, але ключовий момент тут в тому, що отримання інформації через електронну систему, не а, на електронну скриньку антимонопольного, не на поштову скриньку антимонопольного, а через електронну систему закупівель. Отже, звертаємося з вами до регламенту. Регламент роботи Комісії Антимонопольного комітету України з розгляду скарг про порушення законодавства у сфері публічних закупівель, він затверджений розпорядженням Антимонопольного комітету України від четвертого нуль п'ятого двадцять третього року номер вісім р П. До речі, я вам зараз, давайте я вам скину в чат, друзі. Так, в чат групи я скидаю, можете, хто не знає, з ним ознайомитися. Якраз посилання на закон Рада точка гов крапка ю а. Ну і я його зараз собі відкрию, і ми з вами е, проаналізуємо, де ж там передбачено і врегульовано, яким же чином антимонопольний звертається з такими запитами до інших е, установ організацій для отримання відповідної інформації. Зокрема, пункт двадцять четвертий регламенту нам говорить ось про таке. Комісія, відповідно до положень законодавства у сфері публічних закупівель, приймає рішення про прийняття скарги до розгляду, залишення скарги без розгляду, припинення розгляду скарги та рішення за результатами розгляду скарги на підставі інформації, розміщеної в електронній системі закупівель на мо-, на момент подання скарги, й інформації, одержаної за скаргою. Тобто тут ми можемо розуміти оцей кінець, кусочок, кусочок оцеї норми, кінця норми, якраз говорить про те, що антимонопольний має право враховувати не тільки документи, які м, розміщені в системі на момент подання скарги, які є в системі, а інформації, які загалом інформація одержана за цією скаргою. Тобто це дві такі категорії інформації, ми вище говорили. Звернення антимонопольного до інших підприємств, установ, організацій, державних, недержавних, уповноваженого органу, і в тому числі експертів, саме за експертними висновками, не просто інформації, а за експертними висновками. Якщо в працівників антимонопольного не вистачає, недостатньо знань по, ті, по тому чи іншому питанню. Це нормально, це може бути, тому що, звичайно, що публічні закупівлі різноманітні є, і іноді треба глибоке дослідження. Отже, така категорія документів може бути. І інша категорія документів, звичайно, інформація якась інша, да, яка в іншому абзаці вже норми розміщена. Пункт двадцять п'ятий регламенту роботи комісії. Комісія розглядає інформацію, документи та матеріали, які надійшли на її запити від замовників, учасників процедури закупівлі, контролюючих органів, уповноваженого органу, інших осіб, відповідно до частини шістнадцятої статті вісімнадцятої закону. І ще одну норму зацитую і підсумуємо. <clears throat> Пункт двадцять шостий регламенту. Рішення про направлення запитів приймаються на засіданні комісії та фіксуються в протоколі засідання комісії. Тобто ті запити по двох різних категоріях на отримання, для отримання, на отримання висновків, коли антимонопольний не знає, не володіє якоюсь певною інформацією, не має таких спеціалістів до різних організацій, до експертів. І друга категорія запитів на отримання іншої інформації, ось, наприклад, як в питанні замовника по недостовірності. От рішення про направлення таких запитів, воно має бути прийнято на комісії і зафіксовано на засіданні комісії, і зафіксовано в протоколі засідання комісії. А яким же чином розглядається ця інформація? Ви щойно почули в нормі. Комісія розглядає, норма пункту двадцять п'ятого регламенту. Комісія розглядає інформацію, документи, матеріали, які надійшли відповідно до частини шістнадцятої статті вісімнадцятої закону. Що ми зараз з вами бачимо? Круговорот повноважень антимонопольного в природі. Що це означає? Попередньо вище я вам цитувала норму частини шістнадцятої статті вісімнадцятої, яка відсилає до регламенту, що саме регламент роботи комісії регулює питання, як вона звертається до таких установ організацій за отриманням певної інформації, як надсилає запити. Взагалі мало б бути це все врегульовано регламентом. Ми з вами відкриваємо регламент, і що ми бачимо?
А пункт двадцять п'ятий регламенту відсилає назад нас до частини шістнадцятої статті вісімнадцятої, говорить, що так, комісія розглядає таку інформацію. А як саме? Відповідно до частини шістнадцятої статті вісімнадцятої. Отже, давайте з вами тепер підсумуємо, що на сьогоднішній день, на жаль, з тих джерел, які є доступні, це мається на увазі норми, які оприлюднені, або норми, які заюстовані, поширюються на права обов'язки всіх стейкхолдерів, яких права обов'язки вони регулюють, ці норми не містять алгоритму, механізму, процедурних моментів описаних, як же антимонопольний комітет, як орган оскарження, формує запит такий на отримання інформації, в тому числі і про перевірку достовірності інформації, поданої учасником пропозиції, яка потім оскаржується. Немає такого регламенту, як формуються ці запити, як вони надсилаються, що робиться з цією інформацією, яка отримується, як вона має долучати, розглядатися на засіданні комісії, долучатися, не долучатися і так далі. Єдина норма, перед цим я вам говорила, двадцять шостий пункт регламенту, що рішення про направлення таких запитів приймається на засіданні комісії. Тобто це приймає не просто особа, яка готує проект рішення чи проект такого запиту, а рішення все-таки має бути прийнято колегіально комісією і зафіксовано в протоколі засідання комісії. Все. А як потім, де фіксується ця інформація, коли вже надійшов такий запит? Ну, напевно, за внутрішніми правилами діловодства, як це передбачено, по суті, повинно було б бути в будь-якій організації, і з урахуванням постанови Кабміну щодо діловодства в державних органах. Мало б це фіксуватися, такий лист, який надійшов від того замовника про, як антимонопольний стверджує в рішенні за інформацією запитувачки замовника, що не підтвердилась така інформація, що вона є недостовірна. Мало б бути це все зафіксовано в канцелярії. Да? Цей вхідний лист мав би бути там з датою, вхідним номером і так далі. Отже, давайте підсумуємо тепер далі на наступні питання, які, бо це велике таке питання, і воно містить в собі кілька питань. Як ми відповідаємо? Підсумовуємо. Давайте по черзі, щоб склались так пластами відповіді на це питання. Чи можемо запросити в АМКУ лист на підставі якого нормативного акту?
Прямо не передбачено законодавством у сфері публічних закупівель право замовника запитувати таку інформацію в антимонопольного комітету, тому що не врегульовано процедуру взагалі направлення таких запитів, є тільки окремі такі норми, по суті, але алгоритму не врегульовано такого, принаймні з норм, які ви має, до яких ви маєте доступ, якщо це не внутрішні якісь локальні нормативно-правові акти антимонопольного. Можливо, в внутрішньому якомусь локальному, там методичних якихось рекомендаціях, там більш детально прописано. Але принаймні в доступі такому, щоб були методичні рекомендації до цього регламенту розписані, я на сьогодні не знайшла. Якщо ви знайшли, то якби можете там скинути в коментарі посилання на такий внутрішній локальний нормативно-правовий акт. Отже, прямо не прописано такого права замовника звертатися і отримувати таку інформацію. Можна було б звернутися на підставі закону про інформацію, але закон про інформацію – це фактично звернення громадян, а не юридичної особи. А в даній ситуації ми повинні діяти іменно в межах процедурних норм щодо оскарження. Як я вже сказала, на жаль, відповідь тут буде така, що не врегульовано це питання щодо права замовника звертатися до антимонопольного за отриманням цього листа. І наступне питання. Яким чином надання контрагентом спростовує факт отримання замовником зазначеної інформації? Я вже, по суті, відповіла. Ще раз наголошу, це просто, щоб у вас пластами мої відповіді були, щоб не було там такого, да, а, хаосу. Я вважаю, що не спростовує станом на момент отримання замовником інформації, що це недостовірна, потім отримання антимонопольним інформації, що вона таки достовірна. В даному випадку десь є, може вбачатися, давайте так, не є, не будемо стверджувати повністю сто відсотків, може вбачатися десь підроблення документів, якщо одна і та сама організація дала різні листи замовнику і антимонопольному. А, ну і також замовник уточнює, що чи варто оскаржувати таке рішення в суді. Я б оскаржувала. От моя позиція така, що коли дійсно замовник отримав лист від організації, і принаймні ви бачите по цьому листу, що не вбачається на от перший погляд, що цей лист підроблений, при цьому ви звернулися ще в телефонному зв'язку до тієї організації, і вам сказано, що так, вам надано замовник недостовірну інформацію, з нами такий договір не укладався, антимонопольний до нас не звертався за перевіркою такої інформації, то я б, друзі, оскаржувала б таке рішення антимонопольного в суді.
Особливо, якщо це потреба існує, а ви ж не просто здійснюєте закупівлю, у вас ця потреба, напевно, існує, щоб забезпечити певний товар там, чи роботи, чи послуги. І не факт, якщо зараз ви виконаєте рішення антимонопольного, то, наприклад, торги відбудуться. Можливо, того скаржника також потім ще якась буде, будуть підстави для відхилення, і далі відхилите учасників. Можуть торги не відбутися, отже, потреба буде не, не забезпечена. Тому я б зверталася за оскарженням такого рішення. І вже в порядку судового розгляду просила б суд витребувати, ось уже там я вважаю, що ви матимете право витребувати такі документи з антимонопольного, щоб антимонопольний надав такий лист підтвердження саме підставності прийняття ним рішення про те, що інформація таки достовірна. От хай доведе в судовому вже засіданні, на підставі чого прийнято таке рішення, тому що це, по суті, основний доказ прийняття антимонопольним рішення протилежного, фактично, ніж замовник прийняв. От така моя відповідь. Ще хочу вам навести, друзі, приклад. Зараз я вам навіть скину в чат це рішення. Так, скидаю в чат групи ТАП юридична підтримка. Давайте. Ось я вам скидаю рішення антимонопольного комітету, в якому була подібна ситуація, але тут якраз таки антимонопольний зіслався на лист, яким підтверджено недостовірність інформації. Давайте я трошечки з цього рішення зацитую. Це рішення антимонопольного минулого року, якраз рік йому. Так, зараз пролистаємо це рішення. Отже, комісія зазначає, листом від нуль п'ятого нуль сьомого двадцять четвертого року комісія надіслала запит товариству там такому-то, в якому зазначила про необхідність підтвердити або спростувати наявність договірних відносин з приватним акціонерним товариством там таким-то. Отже, ми бачимо реквізити, тобто зареєстровано, значить, цей лист має бути в антимонопольному. Листом від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого року номер вісім директор товариства там такого-то повідомила наступне. Товариством не підписано прямих договорів з такими компаніями, як приватне акціонерне товариство, страхова компанія там така-то та товариство з обмеженою відповідальністю там таке-то, таке-то. Враховуючи вище наведене, учасник процедури закупівлі зазначив тендерні пропозиції недостовірну інформацію, що є суттєвою для визначення результатів. Отже, ось у цьому рішенні двадцять четвертого року ми бачимо чітко, що антимонопольний зазначає чіткі реквізити свого листа, яким звертався, і листа тієї організації, яка надала інформацію про недостовірність інформації. Тобто тут кейс подібний, але трошки навпаки. Тут навпаки антимонопольний звернувся за підтвердженням, то ця інформація була достовірна чи ні, і інша організація підтвердила, що ні, учасник дав інформацію недостовірну. Отже, фактично кейси майже подібні, але тут ми бачимо в рішенні, що антимонопольний зацитував реквізити обох листів. До самої, до самого рішення, як я вже сказала, прямо не передбачено законом додавати, завантажувати в систему Prozorro листи антимонопольного і лист, лист іншої організації. Звичайно, якби в цій ситуації, можливо, була б подібна така ситуація, як от в запитувачки, що потім звернувся замовник до цього ж директора товариства «Медичний центр» і так далі, і було сказано, що ні, ми антимонопольному такий лист від одинадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять четвертого номер вісім не надсилали, то, як я вже сказала, зважаючи на те, що є посилання в рішенні антимонопольного на цей лист, і така інформація отримана замовником була б, тоді вже тут мають працювати правоохоронці і з'ясовувати, хто в даному випадку в лапках бреше, чи антимонопольний включає в рішення по скарзі недостовірну інформацію, чи та компанія, яка дає протилежну інформацію замовнику і антимонопольному. Отже, цікавий кейс. Підсумували, що я б в даному випадку, якщо е, от запитувачки в замовника по цьому питанню, ви зараз побачите в рішенні антимонопольного зовсім без реквізитів, або навіть якщо будуть реквізити, ось так як в цьому рішенні, яке я вам скинула в чат, будуть реквізити, антимонопольний надсилав лист такий-то, йому прийшов такий лист, але у вас протилежна інформація, оскаржуйте в суді і вимагайте витребувати з антимонопольного лист, який він отримав від того замовника. Залучайте, можливо, як третю особу того іншого замовника, якщо дозволятиме, дозволятимуть процесуальні норми Кодексу адмінсудочинства. В циклі з двох відео ви отримали від мене глибокий аналіз питання важливої перевірки достовірності і недостовірності інформації в тендерній пропозиції учасника. А тепер я чекаю від тебе на фідбек. Напиши мені в коментарях, чи були в тебе такі ситуації, як діяв, як діяла, перевіряла достовірність, не перевіряла, що тобі відповідали, Інші підприємства, установи, організації оскаржувалось, не оскаржувалося в антимонопольному, чи оскаржувала, чи не оскаржував рішення антимонопольного. Мені цікаво. І не забудь доєднатися до нас, до професіоналів, кращих з кращих в Україні в групі ТАП «Юридична підтримка» з Ярославою Дубровою. Пиши мені в коментарях. В описі до цього відео я також дам посилання на мої фейсбук-сторінки. Пиши мені в Фейсбук і будемо працювати, щоб твої закупівлі були ефективними, вірними, згідно з чинним законодавством. Yaroslava Dubrova, консультант у сфері публічних закупівель, юрист, твій правозахисник. Мирного неба!